І так, зараз прочитаємо гуморески. Називається «Два кума». Написав Яків Купінський. Я роблю цей запис для того, щоб протестувати камеру. Це нова камера, і мені хочеться подивитися, як вона працює. І заодно прочитаємо оці гуморески. Значить, до збірки увійшли гуморески, які є результатом спостережень автора за навколишньою дійсністю. Частина ситуацій, що траплялися в житті, самі просяться на папір. От пише автор: так сталося, що я був присутній при цікавих та неспішних розмовах, чи скоріше діалогах та обміні думками двох людей. Двох поважних людей, які багато бачили та були свідками подій нашого буття. Двох друзів, які мешкали поруч і спілкувалися майже кожного дня. Двох кумів. Ці неспішні бесіди, іноді кумедні, іноді по-дитячому наївні, я із захопленням слухав. Бо що може дати більшу насолоду душі, як незацікавлене та зважене спілкування з розумною людиною? Частину цих розмов я запам'ятав і хочу поділитися ними з вами, читачами цієї збірки. От починаємо читати ось такі дуже гарні ілюстрації відомого художника. Прізвище художника Володько. Таким чином, це гуморески ситуації з нашого українського життя-буття. Кум Петро, як дуб кремезний, зросту він невеличезний, бо коли лягає спати, не завжди всім зрозуміло, чи лежить він, чи стоїть, бо у нього височінь точно як і широчінь. До душі йому розмова та прискіпливий до слова. Сумнівається у всьому, вірить кум Петро лиш тому, бачив, що він сам очами чи помацав би руками. Кум Петро, як тую воду, п'є горілку в насолоду, бо сама у чарку ллється, залюбки клятуща п'ється. Ну, такий кремезний чоловічок, кремезний такий шкафчик, як ми кажемо, шкафчик. От це перший кум Петро, шкафчик такий, нічому не вірить, нічому, такий недовірливий. А ось другий кум. Ось ілюстрація. Кум Данило, як жердина, що твоя очеретина, довгий та такий тендітний, але дуже вже амбітний. Їсть, як кажуть, він багато, але їжа на біду вся летить, як у трубу. Вірить він всьому на слово. Навкруги завжди чудово, телевізор каже правду, бо якщо той ящик бреше, то від сорому в нім люди червоніти мають всюди. Але він не помічав, щоби той, хто в нім віщав, від отих високих слів хоч би раз почервонів.
П'є горілку кум Данило, аж обличчя вже скривило. Подивись і враз заплач, любить добрий спотикач. Вип'є трохи, соловіє, шкіра носа червоніє, дивні в голову думки сп'яну лізуть залюбки. Тобто два таких кума, які обоє люблять випити, як це у нас водиться, добряче так накотити. Але один шкафчик, а другий просто толстий і тонкий. Отже, починається їх розмова. Тобто спершу ми їх описали, зараз що, про що вони балакають. Бачив, куме, я учора поважну людину, мабуть, більше всіх у світі любить Україну. Він на вид такий заможний, костюм від Бріоні, під костюмом вишиванка, квіточки червоні. Мабуть, куме переплутав по похміллі зранку, перш Бріоні свій надіти зняти вишиванку. На руці такий годинник, що ковтаю слину, я не заробив життям і наполовину. Мабуть, час не вихвалятись зовнішнім убором, час почати працювати, а не мати сором. Та любить свою країну, як про матір дбати, вишиванку, знає кума, треба в серці мати. Описана звичайна ситуація, коли заможні люди прикриваються вишиванками, прикривають свою заможність і те, як вони цю заможність надбали. Чи чесним шляхом вони це надбали? Ну, риторичне питання. Риторичне. Професійні брехуни морди понаїли, верещать по всіх каналах з усієї сили. То вам, куме, пощастило, що екран маленький, а у мене трясця йому ящик величенький. І така велика пика з нього виглядає, що якщо вночі насниться, в липкий піт кидає. Тож боюся я ті наха... а тож боюсь я ті нахаби, що на мене тиснуть, повилазять із екранів та від жиру тріснуть. Так, зараз тут потрібно кое-що зробити. Ну, це продовження першої гуморески, це була друга. Про наших можновладців, можновладці.
Наступна гумореска. Що не роблять тільки люди, та й заради вроди. Бачив вчора, куме, в місті нову жертву моди. Молода іде дівчина, у наколках тіло, на грудях синіють квіти, отаке от діло. Написи на всіх ногах на англійській мові. Та міркую, що не знає зміст який у слові. То не знаєте ви, куме, що таке наколки? То малюнки на людині від уколів голки. Кажете, воно болюче, як його терпіти? Вимага мистецтво жертви, знають навіть діти. Пройде час, зів'януть квіти, підросте дитина. Скаже: мамо, ви у нас як жива картина. Була мода та пішла, забула, як звати. А про вашу дурість, мамо, завжди будуть знати. Класно сказано. А про вашу дурість, мамо, завжди будуть знати. А той напис на нозі майже у гомілки. В слові на англійській мові цілих три помилки. Ну, тут, е, значить, зверну, звернули увагу, звернув увагу автор на те, що молодь зробить ці наколки, татуювання, а потім у старості воно вже буде несучасне. Несучасне. А наколки вже, що з ними робити, вже не позбавиться. Наступна гумореска. Кажеш, кума, наша влада любить Україну. Та чому ж вона створила в країні руїну? І чому війна палає і немає Криму? Чому хлопці наші гинуть в вибухах та диму? От кажу, сусід Іван заходив до Мотрі. Розглядала та паркан крізь вікно укотре. Потихеньку підійшов він до неї з тилу, та почав її любить він на повну силу. Так любив, що у вікно злетіла перука. Трапилась така у них та потішна злука. То, здається, куме, влада любить так країну, як любив сусід Іван ту просту дівчину. Знову про владу. От два куми, два куми між собою розмовляють. Про що куми розмовляють? Про владу. Про те, що ті, хто у владі, використовують підвладне, підвладний простір для того, щоб збагачуватись. Поділити можна, куми, все, що заманеться. Та по совісті і честі, так мені здається. От про вас, коли ділили, то на вас та свата залишились не заводи, вила та лопата. Всі кричать, що люблять неньку з усієї сили, то куди ж вони майно спільне наше діли? Розікрали по кишенях, нікуди вже класти, а простій людині чесній нема що і вкрасти.
Тобто ті розікрали, а простій людині чесній нема що і вкрасти. Тобто людина чесна, вона б і сама хотіла вкрасти, та немає що. Знову про владу, знову про, від, про цей прошарок суспільства, який живе за рахунок країни. Що ж то, куме, вас питаю, коїться із нами? Що ми завжди вибираємо пана над панами? Начебто, якщо є гроші, буде працювати, день та ніч добро творити, про державу дбати. Тож державний треба розум тій особі мати, що береться управління над людьми справляти. Куме, викиньте дурниці, в них не та потреба. Коли гроші є, куме, є, розуму не треба. Коли гроші, куме, є, розуму не треба. Отак от. Знову влада. Куме, в місті вчора був, що ж я там побачив? Там на вулицях усюди вивіски гарячі. Через кожен крок там банк чи якась аптека. Мабуть, там багаті всі, від хвороб безпека. Через кожні три аптеки похорон влаштують. Мабуть, хоч аптек доволі слабо все ж лікують. І здається, куме, там у людей три цілі: захворіть, взяти кредит й відпочить в могилі. Продовження цієї теми щодо влади і гіркої долі нашої, гіркої долі народу. В місті, куме, я ходив по міських алеях та знайомився з митцями в їхніх галереях. От один такий вальяжний хлопець з бородою між картин своїх ходив важною ходою. Треба бути більш народним під таким-то гаслом. Я пишу свої шедеври на полотнах маслом. Розглядав я ті картини, не відчув я шани. Щось нагадують вони дошки для пошани. Я дивився на квіточки за низеньким тином, то, здається, куме, він пише маргарином. Ну, тобто митці також дивляться, куди, куди котиться, куди горошинка котиться, куди горошинка котиться, куди ухил, туди й вони котяться. Бо горошинка котиться туди, де масло. А там, де масло, там є що, що собі взяти поїсти. Оце, куме, я дивлюсь, начебто наснилось. На кордонах України друзів не лишилось. Бити горщики з сусідом розуму не треба, бо тепер ми наодинці просто серед неба. Перш ніж лаяти сусіда, треба схаменутись та на себе трохи збоку пильно подивитись. А тепер ми як будяк на квітучім лузі, бо навколо вороги чи закляті друзі.
Ну, тут критика політики, направленої на агресію, агресивної політики. Піп з сусіднього села приходив до лазні, захопив з собою дівчат, як ті світські блазні. А, ні. Піп з сусіднього села приходив до лазні, захопив з собою дівчат, як ті світські блазні. Нащо в лазню їх привів? Про що говорити? Відпускати їм гріхи чи гріхи творити? Куме, мій сусід Іван зовсім випадково двері в лазню відчинив для людей раптово. Бачить піп, як стовп стоїть, хрест висить на шиї, в чому мати народила, втім і ноги миє. Навкруги дівчат юрба майже без, без одежі, вголос як заверещать, як на тій пожежі. Дівкам каже той Іван: одяг хоч накиньте, батюшко, хреста зніміть чи труси надіньте. От батюшки наші живуть в своє задоволення, розважаються на повну силу, тому що, мабуть, розуміють, що життя воно тільки туто, тутося. В клубі лекція була спершу про бджільництво, про посіви зернових та про тваринництво. Лектор з міста сповіщав: молока в нас мало, треба, щоб корів в селян трохи більше стало. Добрий племінний бугай може знов і знову за день вісім-десять раз злізти на корову. З залу жіночка кричить: чоловікам сором, жінки з нашого села вас благають хором. Приклад треба з бугая вам, ледащим, брати, щоб діла такі робить, час не марнувати. Куме, встав сусід Іван, мовив, як у пісні: вісім раз бугай один, та корови різні. Молодець. Достойна відповідь достойного Івана сусіда.